Рослини іноді поводяться дивно. Вони можуть скидати листя або раптово витягуватися, утворюючи довгі, тонкі пагони. На щастя, просте спостереження зазвичай допомагає зрозуміти причину. Більшість рослин тримають коріння глибоко в ґрунті, щоб поглинати воду та поживні речовини. Але є такі види, як епіфітні орхідеї, коріння яких ростуть на повітрі, щоб збирати вологу. Деякі рослини навіть використовують коріння, щоб утримуватися на скелях. Якщо у вашого звичайного кімнатної рослини коріння почали вилазити з ґрунту, це може бути ознакою проблеми. Давайте розберемося, чому так відбувається і що з цим робити. Коротка відповідь. Коріння можуть вилазити з ґрунту з кількох причин. Найчастіше це відбувається, коли рослина стає занадто великим для свого горщика, це називається заповнення корінням. У такому випадку коріння просто нікуди рости, крім як вгору. Однак у деяких видів є особливі відростки, які виходять на поверхню. Їх називають повітряними корінням. Вони, як правило, товщі, міцніші і виглядають інакше, ніж підземні коріння. Якщо у вашої рослини повітряні корені, не переживайте. Для багатьох видів це природно. Але якщо причина в заповненні корінням, потрібно терміново вживати заходів. Детальна відповідь. Хоча коріння на поверхні не завжди погано, для деяких рослин це може бути тривожним сигналом. Якщо не звернути на це увагу, ситуація може погіршитися. Ось основні причини, чому коріння вилазять назовні і що з цим робити. Що означають ці відростки? Коли ви бачите незвичайні коріння на поверхні, це зазвичай означає, що їм більше нікуди рости. Ці тонкі відростки шукають воду і поживні речовини, проростаючи в бік вологих ділянок. Це називається гідротропізмом і часто зустрічається у кімнатних рослин. Зазвичай коріння шукають вологу під землею, але іноді вони можуть рости горизонтально або навіть вгору, якщо в горщику більше немає місця. Якщо коріння вилізли на поверхню, значить, вони не можуть знайти воду і поживні речовини всередині ґрунту. Найчастіша причина заповнення корінням. Основна причина заповнення корінням. Термін «заповнення корінням» означає, що коріння повністю зайняли горщик і їм нікуди рости. Найчастіше це трапляється з кімнатними рослинами в горщиках. Основна причина – занадто маленький горщик. Коли рослина переростає свою ємність, коріння починають вилазити через дренажні отвори. Якщо дренажні отвори забиті, коріння залишається тільки один шлях – наверх. Це остання спроба знайти вологу і поживні речовини перед тим, як рослина почне гинути. Що робити, якщо рослина заповнила корінням горщик?
Деякі рослини можуть терпіти тісноту якийсь час, але більшість почне повільно гинути через брак харчування і води. Перше, що потрібно зробити – пересадити рослину. Акуратно дістаньте його зі старого горщика. Ви побачите щільний клубок коренів, який може навіть душити сама рослина. Якщо ви це помітили, пора діяти. Після вилучення рослини дотримуйтесь цих кроків. 1. Обережно розпушіть старий ґрунт навколо коренів. 2. Розімніть коріння, щоб відокремити їх один від одного. 3. Продовжуйте розплутувати кореневу кульку, поки коріння не стануть вільними. 4. Візьміть горщик побільше і насипте свіжий ґрунт. 5. Посадіть рослину в новий ґрунт і відразу полийте. Інші можливі причини. Крім заповнення корінням, є й інші причини, чому коріння вилазять назовні. Наприклад, якщо рослина довго росла в одному і тому ж ґрунті, ґрунт могла виснажитися. Коріння почнуть шукати поживні речовини на поверхні. Ще одна причина – занадто щільний ґрунт. Це трапляється, якщо в ґрунті багато глини і мало органіки. Надлишок або недолік води теж може ущільнити ґрунт, і коріння буде складно через нього пробиватися. В обох випадках потрібно пересадити рослину в більший горщик і замінити ґрунт. Виберіть горщик з хорошим дренажем і додайте в ґрунт перліт, пісок або вермикуліт, щоб він не ущільнився. Якщо рослина вимагає багато поживних речовин, додайте в ґрунт компост. Дотримуйтесь графік підгодівлі і завжди поливайте після добрива. Як запобігти заповненню корінням? Щоб коріння не лізли на поверхню, дотримуйтесь простих правил. По-перше, вибирайте горщик відповідного розміру. Кожна рослина має різний темп росту і потребує достатньо місця. Регулярно перевіряйте дренажні отвори. Якщо з них стирчать коріння, пора пересаджувати. Не пересаджуйте рослину занадто часто або завчасно, це може викликати стрес. Як уникнути ущільнення і виснаження ґрунту? У кожної рослини свої переваги в ґрунті. Одним потрібно багато поживних речовин, іншим – мінімум. Вивчіть, який ґрунт підходить вашій рослині. Якщо потрібно, додайте компост, щоб підвищити поживність ґрунту. Дотримуйтесь графік підгодівлі, щоб ґрунт не виснажувався, а рослина залишалася здоровим. А як щодо повітряних коренів?
Не всі коріння на поверхні погано. Деякі рослини, такі як монстера, мають повітряні коріння, які допомагають їм лазити в природі. Вони також підтримують рослини в місцях з сильним вітром і дощами. Епіфітні рослини, такі як орхідеї, використовують повітряні коріння, щоб поглинати вологу з повітря. Чим здоровіша така рослина, тим більше у нього повітряних коренів. Інші рослини з повітряними корінням – філодендрон, епіпремнум і навіть гортензія. Ці коріння ростуть із стебла, а не з підземної частини. Укладення. Якщо ви помітили коріння на поверхні ґрунту, не панікуйте. Можливо, рослині просто потрібен новий горщик або свіжий ґрунт. Пересадіть його і спостерігайте за змінами. Але якщо це повітряні коріння, все в порядку. Вони допомагають рослині триматися і вбирати вологу. Коріння на поверхні не завжди ознака загибелі рослини. Якщо вчасно вжити заходів, проблема вирішиться, і рослина знову буде здоровим.